Обіцянки Трампа чи реальні перспективи отримання Україною далекобійних ракет? Що на конференції німецької ультраправої партії «Альтернатива для Німеччини» робитиме радник польського президента? Нобелівський тиждень у розпалі. Хто і за що отримує Нобелівські премії? Про це і більше за мить. Не кажімо гоп щодо томагавків, оскільки умови Трампа натякають, що знову будемо чекати. Про це в етері Слава ТВ сказав шеф-редактор «Київпост» Богдан Нагайло. Сам факт, що Дональд Трамп ставить умови про використання ракет «Томагавк», застерігає нас, що ми знову будемо чекати, певен журналіст. Він нагадує, що Трамп одного дня говорить одне, а зовсім іншого змінює думку.
Ніби виглядало, що йде в правильний напрям це все, але тут він ставить застереження, що я ще мушу домовитися з українцями, куди вони будуть бити, цебто яку шкоду вони нанесуть, а чи Володі в Москві це подобається чи ні.
Більше думок шеф-редактора «Київпост» Богдана Нагайла та його прогнози на те, як і коли може закінчитися війна в Україні та коли у Заходу урветься терпець від провокацій Росії, читайте і дивіться на Слава ТВ. У селі Юречкове на Прикарпатті завершився етап пошукових робіт біля пам'ятного хреста. Під час експедиції фахівці не знайшли останків воїнів Української повстанської армії. Цю місцевість вважають можливим місцем поховання 18 вояків УПА, загиблих у бою з польською армією Людовою у 1947 році. Роботи тимчасово призупинили, але планують відновити після того, як зів'яне рослинність, щоб провести детальніший огляд території. Пошуки у Юречкові проводять у межах українсько-польських домовленостей щодо ексгумацій.
Ми домовилися, що ми рухаємося поступово. Ми не можемо починати одночасно 2-3 проекти, оскільки, по-перше, саме головне, Україна перебуває в стані війни. Безпекові моменти ми обов'язково враховуємо і рухаємося крок за кроком. Поки ми не відпрацюємо Юречково, нам буде складно приступати до робіт в Углах.
Польські команди мають працювати на 13 локаціях в Україні, а українські – на 4 у Польщі. Раніше українські фахівці вже виявили останки польських бійців у Тернопільській та Львівській областях. У січні цього року Україна вперше дозволила ексгумацію польських жертв Волинської трагедії. Більше на цю тему читайте у новинах на Слава ТВ. Історик Анджей Новак, який є радником президента Польщі Кароля Навроцького, 8 жовтня візьме участь у панельній дискусії, організованій німецькою ультраправою партією «Альтернатива для Німеччини». Про це повідомляє газета «Виборча». Темою зустрічі має стати обговорення польсько-німецького дому, який повинен підтримувати діалог німців і поляків, а також побудувати у Берліні пам'ятник польським жертвам Другої світової війни. Сам Новак наголосив, що їде на конференцію як науковець, а не як радник президента, і запрошення отримав ще до виборів. За інформацією журналістів газети «Виборчої», партія «Альтернатива для Німеччини» відома, зокрема, тим, що її члени хвалили дії Вермахту, вимагали прибрати пам'ятники жертвам Третього рейху та звинувачували Польщу у початку Другої світової війни.
МЗС Польщі вже порекомендували науковцеві не виступати поряд із політиками «Альтернатива для Німеччини». Зокрема, міністр закордонних справ Радослав Сікорський заявив, що легітимізувати німецьких ревізіоністів через критику ЄС короткозоро і закликав більше остерігатися націоналістичної Німеччини, ніж проєвропейської. Більше на цю тему читайте на SLAWA TV. З 6 жовтня розпочався Нобелівський тиждень – серія оголошень найпрестижніших наукових і гуманітарних нагород світу. Першими цьогорічними лауреатами стали науковці, які отримали премію з фізіології та медицини за відкриття механізмів периферичної імунної толерантності. Їхні дослідження пояснили, як організм навчається не атакувати власні тканини. Саме ці процеси дозволяють імунній системі відрізняти своє від чужого, запобігаючи розвитку небезпечних аутоімунних хвороб. Нобелівський тиждень триватиме до 13 жовтня, а у вівторок стали відомі імена лауреатів у галузі фізики, у середу оголосять лауреатів в галузі хімії, у четвер – літератури. Премію миру традиційно присудять у п'ятницю 10 жовтня, а 13 жовтня назвуть переможця у галузі економіки пам'яті Альфреда Нобеля. Більше імен, причетних до світових досягнень, знайдете у розділі «Новини», а у мене все на цю мить. Бережіть себе.